Часи шість авторок Наддніпрянської України і, відповідно, одинадцять з Галичини зійшлися в одному виданні, в одному альманасі і е, поділилися зі світом, з Україною своїми творами, творчістю, своїми думками. Він ще є досить нестандартним, бо, бо враховуючи, що це кінець дев'ятнадцятого століття, ми з вами розуміємо, що на той час не так багато жінок мали освіту, не так багато.
На вищих жіночих курсах, яке там все проросійське було. Я поговорила з своїм Франком і своїм Іваном і кажу, для мене стало цікавинкою, як же ж там люди живуть, українці в Австрійській імперії, в Галичині. Мені стала цікава ця мова. І а, поки я вчилася на цих а, вищих жіночих курсах, о, вдома моєї сестри були різні зустрічі, і одного разу приїхав сам Франко. І я про нього чула, що він дуже такий талановитий, що він пише цікаві речі. І мені було цікаво таку людину побачити. І ну, такий на вигляд він був не дуже, знаєте, такий рудий, якийсь галичанин, мова в нього така досить цікава, але я бачила, наскільки його поважають, як ним захоплюються. Тут же в Києві я зустріла Олену Пчілку, вона якраз лікувала Лесю Українку, часто возила її в Києві. Вони деякий час навіть в Києві жили із Західної, і Східної України в одному шлюбі. Ми їдемо а, у, після одруження, після вінчання в фотостудію, фотографуємось, сідаємо на поїзд, я беру своє віно. А знаєте, яке в мене було віно? Мій двоюрідний дід дав мені чимало грошенят. Я від нього не чекала, але він сказав, та мені все одно, з ким ти одружуєшся, що ти в мене питаєш? Мені навіть все одно, якої він віри. Одружуйся собі. До Львова на батьківщину мого чоловіка, де живуть в селі Бойки. Ми зупинилися в сім'ї священика, і він нам розповідав дуже багато про традиції, обряди людей цього села і сусіднього села. І я ходила по людях, спілкувалася з жінками, дивилась на їхній патріархальний устрій, але як жінки вже змінюються. Ми це вчили на, в інституті цих благородних пань. І я теж перекладала і займалася такою діяльністю, і в етнографічні експедиції з ним їздила, і їздила, і дітей ми виховували. І просто скажу останнє, четверо дітей в нас було: Андрій, потім Петро Франко, відомий хімік, він вдома таке хімічив, що навіть без сірників вогонь нам створив у хаті, що ледве погасили. А потім у нас був Тарасик і Анна, Гануся. І оцей, а наш Андрійко дуже хворів, а